Вправа 489. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, давайте дивитися, що це за вираз. Ми бачимо, що тут у нас є віднімання, ділення, додавання. Найбільший пріоритет у нас тут має додавання. Нам треба виконати це додавання. Давайте спочатку запишемо все, що тут є, а потім уже виконаємо додавання. То ми записуємо, що це дорівнює 4704 мінус, а тоді записуємо 4704, що ділиться. Ну а тепер, як 46 додати 38? 6 плюс 38 це буде 44, а 44 плюс 40 це буде 84. То ми записуємо як 4704, що ділиться на 84. І це дорівнює. Ну, тепер треба ділити куточком. Отже, ділимо, записуємо 4704, що ділиться на 84. Так, 47 не ділиться. Беремо 470 поділити на 84. 8 помножити на 5, можливо, або на 6 навіть. Ні, на 6 ні. Давайте на 5 спробуємо. Так, 5 на 4 це 20. 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 8 на 5 це 40, плюс 2 це 42. Віднімаємо. Так, у нас тут буде 0. 7 мінус 2 це буде 5. 4 мінус 4 0, попереду не пишемо. Так, тут буде 504. Ну що ж, тоді нам треба 8 помножити, напевно, на 6 тут. Бо 6 на 4 це 24. 6 на 4 це 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 6 на 8 48, плюс 2 це 50. Віднімаємо. Залишок буде 0. Отже, ми можемо записати, що цей вираз у нас запишеться як. Давайте з наступного рядочка я перенесу. Це дорівнює тоді 4704 мінус, ну, а частка в нас дорівнює 56. Мінус 56. І це дорівнює. Ну, а тут уже давайте стовпчик віднімати. Пишемо 4704 мінус 56. Віднімаємо. Так, 4 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 6 це буде 8. 0 позичити не можна одиничку. Беремо тоді старшого розряду. 10 мінус 1 це буде 9, 9 мінус 5 це 4. 7 забрали одиничку, це 6. А тут у нас буде просто 4. Отже, записуємо, що різниця у нас дорівнює 4648. 4648.
Переходимо до другого виразу. Тут у нас є ділення і є додавання. Найбільший пріоритет має ділення. Давайте спочатку тоді виконаємо ділення. Пишемо 2808. Треба поділити. Поділити на 72. Так, 280 треба поділити на 72. 4 це вже буде багато, беремо 3. 3 на 2 це 6. 7 на 3 це 21. Віднімаємо. Так, 0 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 6 це 4. 8 забрали одиничку 7, 7 мінус 1 це 6. 2 мінус 2 0, попереду не пишемо. 8 зносимо. В кінці буде 8. Так, і це буде близько до 720. Якщо тут поставити 10, то у нас 648, ставимо 9. 2 на 9 це 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 7 на 9 це 63, плюс 1 це 64. Віднімаємо. Тут у нас буде залишок 0, тобто ми записуємо, що частка у нас дорівнює, пишемо 39, потім у нас йде знак плюс. Ну а тепер нам треба, давайте 15 тисяч, пишемо 15 тисяч 808. Треба розділити на 52. Розділити на 52. Ну що ж, 158 поділити на 52, це буде 3. 3 на 2 це 6, 3 на 5 це 15. Віднімаємо. 8 мінус 6 це 2, зносимо 0. 20 не ділиться на 52, записуємо тут 0, зносимо 8. 208 поділити на 52 це буде 4. 4 на 2 це 8, 5 на 2 це 20. Віднімаємо. Залишок буде 0. Тобто ми пишемо плюс 304. Ну і це дорівнює, це можна записати як 300 плюс 39 і плюс 4, або 300 плюс, тепер 39 плюс 4 це 43, або це дорівнює 343. Ну що ж, ось таке завдання, в якому ми виконували дії в порядку їх пріоритету. На цьому вправу завершено.